Харі Крішна, подільчани. 27 червня. Джерело повідомляє, що поліція зупинила водія на підпитку за кермом. Ось. Зараз перевіримо. Або переконаємось. Доброго дня. Що?
Відійдіть, будь ласка, від автомобіля, від'їжджаємо.
А ви від'їжджаєте? А хто там? Хто там за кермом?
Навіщо ви
А, зрозумів, зрозумів. Зрозумів. Що? Я думав, по. Цієї автівки? Водій вщент п'яний. Як, до речі, Олег Іванович Жуковський, начальник Подільської поліції. Приблизно в такому стані. Поліція поїхала перевіряти на стан алкогольного сп'яніння, але він там наявний, Харі Крішна.